Вітаємо вас на нашому каналі. На огляді сьогодні будинок, який знаходиться у селі Батятичі Львівської області. Продається половина житлового будинку з окремим входом. Площа будинку 64 квадратних метри. Будинок містить три кімнати, кухню, коридор та санвузол. Усе в доброму житловому стані. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. Площа ділянки 10 соток. На неї є літня кухня 17 квадратних метрів та господарські споруди. Відстань до міста Львів 47 кілометрів. У селі є добре розвинута інфраструктура. Є школа, садочок, магазини, кафе, медпункт та аптека. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за перегляд.